Нові деталі по начебто піднятому дрону із російським прапором над Києвом. Відразу після інформації про інцидент поліція та спецслужби почали шукати того, хто до цього причетний. Версії були різні: заслані агенти, можливо, підкуплені чи ласі до грошей українці. Але правда виявилася набагато більш вражаючою. Оперативники завмерли, коли стали копати далі, шукаючи тих, хто міг це скоїти. Вам краще присісти. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Стало відомо, хто і як міг підійняти дрон з прикріпленим російським триколором, що літав над центром Києва. Безпілотник тоді піднявся в небо і впав. Спочатку поліція Києва перевірила інформацію та спростувала її, назвавши відео фейком. Однак після додаткової верифікації правоохоронці підтвердили, що неідентифікований дрон столицею таки літав. Повітряну тривогу не оголошували, запуск міг відбутися з самого Києва, навіть в центрі. Першою гіпотезою було те, що це російська агентура підняла дрон із прапором Р Ф над Києвом, щоб зняти відео та поширити його в інформаційному полі Росії. Про це повідомив фахівець із радіозв'язку Сергій Флеш у Телеграмі. За словами Сергія Флеша, безпілотник перебував у повітрі чотири хвилини п'ятдесят секунд, після чого його виявили та знешкодили засобами радіоелектронної боротьби. Фахівець також зазначив, що дрон мав військову прошивку російську тисяча один, створену спеціально для бойових дій. Всього він пролетів менше кілометра, а його короткий політ дав ворогу час для створення пропагандистського сюжету. Сергій Флеш зауважив, що дрон підняли саме для того, щоб використати кілька хвилин польоту для створення пропагандистського матеріалу. За його словами, не дивлячись на те, що військові дрони можуть протидіяти РЕБ, небеса Києва закриті системами різних служб, і такі короткі провокації можуть повторюватися. Флеш додав таке, цитую: «Я не можу багато розповідати, але не сумнівайтеся, люди, які це зробили, не залишаться без відповідальності», наголосив експерт. Він також звернувся до громадян та інформаційних каналів не поширювати подібну інформацію. Користі від цього немає, а допомога ворогу очевидна, підсумував Сергій Флеш. Небо Києва і не тільки закрите багатьма технічними системами різних служб, але фізику не обдуриш, і такі провокації можуть повторюватися на якісь короткі проміжки часу польоту. Фактично ворогу і потрібні ці хвилини для сюжетів ІПСО. Я не можу багато розповідати, але не сумнівайтеся, люди, які це зробили, не залишаться без відповідальності, наголосив Флеш. Отже, нині найпоширеніша версія – російська диверсійно-розвідувальна група або агентура. Такі дії добре вписуються в логіку гібридної війни. Запуск невеликого цивільного дрона з прапором не потребує складних ресурсів, але дає картинку для пропаганди. Мета – зняти відео, показати прапор над Києвом і використати це для інформаційної атаки.
не для реальної військової шкоди. Подібні дрібні провокації часто роблять саме агенти або люди, які працюють на спецслужби Р Ф. Друга версія – це шпигуни або окремі законоспіровані виконавці, які давно перебувають в Україні і діють автономно. Це можуть бути люди без прямого контакту з військовими структурами, але з ідеологічною або фінансовою мотивацією. Такі особи часто використовуються для одноразових акцій – щось зняти, щось запустити, щось підпалити, після чого зникнути з радарів. Для спецслужб це дешевий і відносно безпечний інструмент. Третя версія – це куплені або ідейно проросійські громадяни України. На жаль, такі люди існують. Це можуть бути як маргінальні прихильники Росії, так і ті, кого банально підкупили грошима або шантажем. У цьому випадку людина могла навіть не до кінця усвідомлювати, що стає частиною великої інформаційної операції, вважаючи це дрібною витівкою або способом швидко заробити. Так чи інакше, ті, хто це робили, цілком можуть попастися. І на практиці такі люди досить часто зрештою встановлюються. Навіть якщо здається, що запуск дрона – це швидко і безслідно, насправді він залишає багато слідів. У великих містах, особливо в Києві, простір щільно насичений камерами, системами спостереження та технічними засобами контролю. Маршрут людини до місця запуску і після нього можна відновити по камерах, мобільному зв'язку, транспорту, навіть до дрібних побутових деталей. Як би там не було, дрон сам по собі теж джерело доказів. Більшість цивільних дронів мають серійні номери, унікальні характеристики сигналу, історії підключень до пультів керування або смартфонів. Навіть якщо дрон не вилучили одразу, його сигнал могли зафіксувати системи радіоелектронної розвідки. Якщо ж дрон упав або був перехоплений, експертиза може показати модель, частоту, іноді навіть прив'язку до конкретного облікового запису чи пристрою. Люди, які запускають такі дрони, майже завжди роблять помилки. Хтось бере з собою телефон, який світиться в мережі біля місця запуску, хтось спілкується з куратором у месенджерах, думаючи, що це безпечно, хтось купує дрон або комплектуючи онлайн, залишаючи цифровий слід. Навіть разовий виконавець, який не мав досвіду, зазвичай недооцінює, наскільки легко його можна ідентифікувати постфактум. Якщо це агент або куплена людина, розслідування часто йде не лише по факту дрона, а вшир. Перевіряються контакти, фінансові операції, зв'язки, поїздки, попередні дивні дії. Дуже часто одна така провокація витягує за собою цілий ланцюг від виконавця до посередника, а іноді до куратора. Саме тому спецслужби не завжди одразу публічно заявляють про затримання. Робота може тривати місяцями, навіть якщо людина запускала дрон для картинки і не планувала шкоди. З точки зору закону це не дрібниця.
Йдеться про порушення режиму воєнного стану, незаконне використання повітряного простору, а в окремих випадках про сприяння державі-агресору. Покарання за такі дії реальне і серйозне. І я просто запускав дрон, зазвичай не працює як виправдання. Є психологічний момент. Часто виконавці з часом самі ламаються, хтось починає панікувати, хтось хвалиться знайомим, хтось потрапляє в поле зору через інші дрібні правопорушення. У війні багато затримань відбувається не одразу після події, а через тижні або місяці, коли вся картина складається в одне ціле. Варто зазначити, що ворог регулярно вдається до гібридних методів ведення війни. Нагадаємо, що нещодавно стало відомо про те, що російські пропагандистські медіа, зокрема ТАСС, поширюють інформацію про те, що селфі та відео президента Володимира Зеленського біля стели у Куп'янську є фейковим. Пропагандисти стверджують, що ролик начебто був знятий або заздалегідь, або є дипфейком. Це черговий обман, до якого вдалися окупанти. Першоджерелом виступає російське пропагандистське державне агентство ТАСС. Їхні твердження базуються на словах колишнього співробітника ес бе у та колаборанта Василя Прозорова. Пропагандист не наводить жодних фактів, а лише озвучує власні роздуми. У дев'ятнадцятому році Прозоров втік до Москви, де почав поширювати фейки про Україну, зокрема про причетність України до збиття рейсу ем ен сімнадцять авіакомпанії Malaysia Airlines та американських випробувань біологічної зброї в Україні. Стосуються такі рашистські методи війни і територій, що найчастіше потерпають від повітряних атак противника. Зокрема, нині влада консолідує зусилля для боротьби з російською пропагандою в Одесі, кількість якої збільшилася в соцмережах після останніх обстрілів, що призвели до масових відключень електроенергії та води. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба у відповідь на питання детектора медіа. Шеф-редакторка детектора медіа Наталія Лигачова спитала під час онлайн-спілкування віце-прем'єр-міністра з журналістами, чи бачать в уряді, як у соцмережах активізувалися боти, які звинувачують у відсутності світла і води владу та спонукають людей до протестів, і чи планують в уряді якось реагувати на це. Віце-прем'єр-міністр повідомив, що влада має консолідувати зусилля для боротьби з російською пропагандою в Одесі. Якщо ви мене запитаєте, чи потрібно нам це, так, звичайно, потрібно консолідувати наші всі зусилля і на інформаційному фронті також давати серйозну відсіч, заявив Кулеба. На уточнювальне запитання, чи можлива його співпраця з віце-прем'єр-міністеркою з питань гуманітарної політики, міністеркою культури Тетяною Бережною, яка відповідає, зокрема, за стратегічні комунікації, Кулеба відповів, що по цьому питанню вже співпрацюють різні відомства. Ми відпрацьовуємо ці питання із пані Бережною, і з віце-прем'єром Качкою, і з ем зе ес, і на рівні прем'єр-міністерки, і ер ен бе о. Одне з найскладніших завдань – рівень ресурсу росіян і наш не порівняти, сказав він. Тим часом російська пропаганда працює і проти самих громадян Ерефії. Нині Кремль посилює ідеологічну підготовку російського суспільства до продовження війни проти України. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України.
За даними центру, черговим свідченням цього став пропагандистський форум «Глобальні наслідки української кризи», на якому лунали тези про те, що війна нібито пішла на користь Росії та зробила її великою. У заході взяли участь ключові діячі кремлівської пропаганди – Олександр Дугін, Дмитро Кісільов та інші представники ідеології «Русского міра». У центрі підкреслюють, проведення таких форумів – елемент системної політики Кремля, спрямованої на виправдання агресії та формування готовності населення до її продовження. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!